Вітаю вас, мої милі глядачі, за вікном мінус 5, а я пропоную вам розклад на вівторок, 18 лютого. Що очікувати цього дня, які енергії будуть супроводжувати нас у цей неймовірний зимовий день? І це карта імператора. Що ж, Всесвіт вирішив, що настав час взяти кермо в свої руки. І девіз дня: "Я імператор свого життя" і крапка. Ніяких "як піде". Імператор полюбляє тільки чіткий план і тверде слово. Якщо справи чекали свого часу, що ж, цей час настав. Якщо хтось намагався вами керувати, ну що ж, пора показати, хто тут справжній лідер. У відносинах також або ви задаєте тон, або доведеться грати за чужими правилами. Так що завтра без хаосу, без драми, лише стратегія, впевненість і королівська постава. І спину, будь ласка, рівніше, бо імператор не сутулиться. Гарного вам дня!